Ось так виглядає шишка до 48 годин темряви. Це центральне коло. Візьмемо ще цю. Бля, вона і так виглядає зараз роз'ємно, нахуй. ще цю. Ось-ось-ось. Загальний вид. Коротше, це ось відео після. Після 48 годин темряви. Не знаю, Поки я не бачу відмінностей особи, але вона виглядає. Ну, може я на не дивився так декілька днів. Охуєнна просто виглядає нахуй. По трихомам не з зрозуміло. Вона поросла, це точно. Вже мало земетну боршти, ну де могли все-таки є.